Всім привіт! Вітаю вас на каналі To The Moon. В сьогоднішньому відео хочу вам розповісти про торгівлю на споті, для кого вона підходить, та про свій криптогаманець. Про власний досвід на спотовому ринку я розповідав у відео, яке ви зараз бачите в підсказці, тому не буду зараз на цьому загострювати увагу. Як на мене, спотовий ринок підходить для двох типів людей. Перший – це новачки, щоб зрозуміти, як все відбувається на біржі механічно, бо на початку є нерідким явищем втрата грошей при натисканні не на ту кнопку і так далі. Другий тип людей – це люди, які хочуть інвестувати в якусь криптовалюту, і для них ці гроші не є вирішальними у житті, ну і вони спокійно перечекають всі просадки ціни і закриють всі угоди в плюс. В усіх інших випадках вам дорога на ф'ючерси. Я на спотовому ринку не торгую вже давно. І як ви можете бачити, в мене на балансі тільки дві криптовалюти. На Bybit в мене немає криптовалюти, ну, окрім USDT, звісно. І на Binance ось, ну, це мала кількість, це просто якісь залишки з торгівлі. Так, почну з того, що я купив CYBER і TRX тільки тому, що знімав для вас відео, як перевести крипту з однієї біржі на іншу. І просто, щоб $50 не лежали без діла, я їх розподілив. Дуже важливо розуміти, що майже вся криптовалюта з часом знецінюється. Ви можете, ну, самі легко в цьому переконатись, відкривши будь-який графік на вибір. Ну от зараз, наприклад, давайте глянемо. Тільки бажано знайти криптовалюту не нову, щоб об'єктивно оцінити. Місячний графік. Ось, подивіться, яка свічка була перша і наскільки вона впала. Ну, це криптовалюта доволі нова. З кінця 23-го року. Давайте ще якусь глянемо. CRV. Ну, ось бачите, те саме. І так, мабуть, з 95% криптовалюти. Так, звісно, малі монети, їх часто штучно розкачують, і, звісно, більшість монет залежить від руху біткоїна, але це не відміняє факту, що через рік, два або місяць, можливо, монета впаде на дно.
Ось в що я б дійсно не боявся інвестувати, так це в біткоін. Він може впасти, ну, і до 20 тисяч доларів, але свій історичний максимум він ще не раз поб'є, я гадаю. Вирішив, що буду відкладати з місячного заробітку певний відсоток для інвестицій в біткоін. Так, стосовно цих монет CYBER і TRX. Так, монета TRX. У неї хороший графік, монета росте вже півтора року. І на місячному графіку тренд позитивний. Вона тільки останнім часом почала йти на корекцію. Стосовно монети CYBER. Давайте глянемо. CYBER. Вона трохи зацікавила мене тільки тому, що розробники цієї монети співпрацюють з маркетмейкером, який був причетний до пампу інших монет. І все. Також дещо зацікавила монета мантл. Так. Монета мантл, вона є нативним токеном біржі BYBIT і використовується у багатьох активностях цієї біржі. Дивлячись на її графік, є відчуття, що ще може сильно вирости ця монета, але за умови росту біткоїна. Ну, підбиваючи підсумки, для мене більш цікавий ф'ючерсний ринок, а інвестувати в криптовалюту на довгий срок я б вам не радив, хіба що тільки в біткоін або в стейблкоїни для стейкінгу, і то не останні свої гроші. Якщо у вас немає аккаунту на біржі Bybit, OKX, BitGet, Binance, то посилання на реєстрацію з можливістю отримання бонусів є в описі. Там же є посилання на телеграм-канал з моїми угодами. На цьому сьогодні все. Дякую вам за увагу. Слава Україні!